Доброго дня, і ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, ви бачите, що тут у мене? Що тут у мене? Отака суничка. Отака суничка. Дивіться, яка це красота. Ну, я вам скажу, що вона в мене у цих горщиках була в теплиці. Тому вже ми її тиждень збираємо. Зараз, зараз я вам покажу. Ой, мама дорогая. Як же її так бачили, бачили? Ні, ні, не видно. Так, бачили, скільки її тут? Так. <laughs> Я не можу. Я не можу. Ой, зараз я опять же виберу, а це поставила вам просто ж. Як же ж її так, дивіться, скільки її тут. Бачили? Яка це, яка це красота. Яка це красота. Бачили, бачили, бачили? І квітне, я вам скажу, в прошлому році, чого я показую. Ой, зараз подождіть, бо це ж зараз мене комарі тут з'їдять. Бачили? Ой, дивіться, як гарно. Дивіться, дивіться, як, як гарно, правда? В прошлому році я купувала один, ой, Боже, це без, без усов земляничка. А пахне, дівочки, вона так пахне, вона так пахне. Я купила, жіночка мені продала. Ну, вона сказала, що десять кущиків, але ж там було по одному кущичку. Оце не такий навіть кущичок, тут скільки їх, дві, а по одному, по однесенькому. Я їх посадила в теплицю. Ну, скільки їх було? Вісім, мені здається. Я посадила в теплицю. Ну, звичайно ж, по одній. По одній, а де було навіть і дві, то я все одно розсадила по одній. Бачили, бачили, скільки її. І я по одній посадила, <clears throat> вона перезимувала, а весною я посадила знову ж по одній. І оце, дивіться, вже мені наросло. У кожному, у кожному, як вам сказати, у кожному горщику, бачите, ой, як же ж там, у кожному горщику по декілька штук. Ось отут три, тут, тут все два, тут теж три, мабуть, і там далі. І я вам скажу, що так вона в горщиках у мене росте і буде рости, мої дорогенькі. Є в мене з усами, і вона там уже, я потім зніму пізніше, бо там уже стільки її, вона так теж червоненька, але та в мене в землі росте, в теплиці ще досі. От, а це без усов. Дівочки, як вона пахне. Так що таку, таку земляничку Можна вирощувати в горщиках. Бачите, єдине, що я її поливаю. От єдине, що я поливаю. І поливаю водичка, і тільки оце ж вам кажу, цибулині настаюю. Ой, Боже, як комарі їдять. Цибулині настаюю і поливаю оце цим жменя цибулині на трьохлітрову баночку, два дні стоїть і оце поливаю. Воно дуже добре і добре, антисептик, і вона спіє. І це я вам показую. Якщо є можливість, бачите, квітне і зразу ж ягодка. Квітне і зразу ягодка. І до морозів. Це все робиться до морозів. Але буде рости в горщиках, тому що немає ж де мені зараз її посадити, розумієте? А їй в горщиках добре. Хай вона трошки ще поросте, а потім я знову буду оці кущики, бачите, ось три, буду знову по одному садити і знову нарощувати. Я вам скажу, можна поставити, я потім, може, зніму відео, можна поставити на вулиці оці горщики, і хай вона собі плодоносить. Нема ж землі, <laughs> розумієте, мої доренькі, землі нема, але я й не хочу. Ну так, а пахне, Боже, я її обожаю за те, що вона дуже-дуже пахне. Ну, дуже пахне, просто дуже. Вранці, коли встаєш і так підходиш, а вона так пахне. Тому, мої дорогенькі, якщо у когось є можливість, ой, зараз вам покажу, вже доквітає, бачите, доквітає децентра ця Валентіно. Розова вже доквітла, біла вже доквітає. І там моя, бачили, зараз вам покажу, зараз вам покажу, скільки полуничка моя вже буде. Отам уже буде стигнути моя полуничка. Стільки у мене полунички, небагато, але ж нам хватає, це буде пізніше. А оця, оце, як говориться, ранено, вона єдина стояла бідненька у землі. Стояла вона бідненька в землі. У, у воді, вибачте, <laughs> мої дорогенькі, ой, мама дорога, у воді ж стояла, вона ж вода то стояла. Але вижила, вижила така гарненна. Така гарненна, бачили? Так що, що я вам хочу сказати? Землі можна мати і небагато. Але мати і огірочки вже буду висаджувати на вулиці, бо в теплиці вже ростуть. Бачите, отак тут трішки квітів, а там уже полуничка. А оця красотенечка, <laughs> оця красотенечка, красотень. Бачили, яка красотень? Ну, пахне. Ця буде рости в горщиках. Буду далі розмножувати. Бачите, як вона гарненько наростає. Тільки треба поливати. Зараз виберу її. Зараз виберу.
Зараз я ж кажу, якщо у когось є можливість, дорогенькі мої, купіть, садіть горщики, навіть можна вирощувати на балконі, хто у квартирі. Але це таке задоволення. Це, по-перше, смачно, по-друге ж, воно ж пахне <laughs> страшенно і добре, дуже гарно наростає. З одні, з однієї, бачите, скільки наростило. А це ж у нас тільки е, м, травень закінчується. Тільки травень, розсаджувала я її у березні. У березні. Але вона в мене, правда, стояла в теплиці, не буду казати, в теплиці стояла. Але ж холодно скільки було, в теплиці то теж, але ж в теплиці ж теж холодно було. Дівочки, дивіться, скільки її тут. Бачите, скільки її тут. Скільки її тут. Отака, отака смакотень, смакотень і красотень. Так що, мої дорогенькі, можна вирощувати усе, маючи дуже мало землі. Так як я. Щось у горшках, і квіти, і я навіть і огірки садила в таких великих горшках. Ой, мої дорогенькі, я вам скажу, що я багато землі не хочу. Але попити чайок ось зараз вечором, зараз поп'ємо чайок. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, вирощуйте. Бачили, як гарно, правда? Насолоджуйтесь. Це нам додає життя. Всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги. І нам теж, звичайно, обов'язково ми дочекаємося. І хай завжди все буде Україна!